Правда жарко? Привіт! Цього липня в Україні фіксують аномальну, як для наших широт, спеку. Кажуть, що вже було побито кілька температурних рекордів. І погодьтеся, у комбінацію з відключенням світла, а також відключенням води, жити нормальним, повноцінним, активним життям часто здається, що це нестерпно. Що ж робити? Я пропоную не сумувати, а почитати кілька порад з цієї книги Луки Меркаллі «Ох, як спекотно». Давайте ж розгорнемо на відповідній сторінці і почитаємо те, що ж нам пропонує робити автор. Ну, а він нам пропонує багато і часто пити води. А я вам скажу, що слід уникати дуже холодної води, особливо тоді, коли тіло ваше на дворі сильно перегрілося. Тому що такі контрасти, вони можуть зашкодити вашому організму. Також автор радить регулярно і часто приймати душ. Звісно, це не з дуже холодною водою, не з дуже гарячою водою, з такою середньою приємної температури. І якщо у вас немає душа, як, наприклад, зараз у нас на роботі під рукою, то можна просто скористатися пульверизатором і теж вам полегшає. Ще автор радить споживати легкі страви, наприклад, з овочів та фруктів, щоб уникнути зневоднення. Ну і є тут поради також про те, чого ж не варто робити. Ну, не слід відчиняти вдень вікна та двері, щоб не запускати з надвору оце гаряче повітря. Слід не перевантажувати ваш організм надмірними тренуваннями чи якоюсь іншою фізичною активністю. Також не слід виходити на вулицю у найспекотніші години дня, тоді, коли наше сонце в зеніті, і тоді, коли пече воно найбільше. Звісно ж, дбайте про те, щоб продукти, які у вашому холодильнику стоять, не зіпсувалися. Ми з вами всі знаємо, що при довготривалому відключенні світла наш холодильник перестає працювати як належне і може бути всяке, тому вважайте також на це. Ну і, звісно ж, не перебувайте довго на сонці в такі спекотні години. А вже якщо вам довелося бути на дворі, так, то ідіть до води або ідіть десь у тінь, тому що випаровування з річок та озер, вони охолоджують повітря. А ось якщо ви в цей час доби будете десь в середмісті, там, де багато бетону, де багато асфальту, то навпаки там буде повітря ще додатково нагріте. І взагалі, друзі, таке от спекотне літо – це не виняток для нас сьогодні. Тому що високі температури, вони фіксувались взагалі в різні роки перед цим. І не можна сказати, що цього року є якась аномалія така собі. Але, друзі, автор цієї книги, він не скільки говорить про різні циклічності та закономірності, скільки пояснює нам, що ж таке у нас глобальне потепління. І Яка ж роль людини у запобіганні розвитку негативного сценарію для планети внаслідок підвищення середньорічної температури? Давайте ж подивимося взагалі, що нам автор пропонує в цій книзі. Ну, насамперед, тут є інформація цікава про феномен парникового ефекту, про те, що може змінити людина, що ні, і як це відбувається на довкіллі. Також є такий цікавий розділ про те, як же ми дізнаємося, яким був клімат у минулому. Ви бачите, тут є різні способи і по кільцях дерев, і ось наступна сторінка про те, як дізнатися про клімат з льодовикових кернів. Також є цікавий розділ про те, як же спрогнозувати клімат у майбутньому. Так? І що буде, якщо, наприклад, температура на Землі підніметься ще на кілька градусів? Чим все це нам загрожує? Дуже цікавий також розділ, хочу вам показати, про те, ось, як зменшити шкідливий вплив на клімат. Давайте ж почитаємо, що нам пропонує автор. А це користуватися відновлюваними джерелами енергії, це заощаджувати енергію всіма різними способами, якими можна тільки придумати. Це, звісно, що переробка відходів, це той транспорт, який буде більш екологічніший. Також зміна харчових звичок. Тут прочитаєте, що це все означає. Ну, звичайно, що тут багато різної цікавої інформації і персонально заклик до кожного, що саме ти можеш з цим зробити. Отож, друзі, бережіть себе в таку велику спеку, шануйте нашу планету, наше довкілля і читайте, вірніше, ось такі цікаві книжки, як ця. Ну що ж, побачимось!